Так, рухаємося далі трішечки про Сполучені Штати Америки, про Теслу і про Ілона Маска. І отже, Tesla б'є антирекорди на біржі. Компанія пережила найгірший день на фондовому ринку за останні чотири роки. І от на початку тижня її акції обвалилися на п'ятнадцять відсотків, що стало найбільшим спадом за останні п'ять років. Загалом від початку цього року компанія втратила сорок п'ять відсотків ринкової вартості, і аналітики пояснюють падіння зниженням попиту на електромобілі, песимістичними прогнозами продажів та посиленням конкуренції. І от зараз якраз ви бачили на екрані Ілона Маска. Також тріш, не можу не згадати знов-таки ось новину про п'ятдесят днів Дональда Трампа. І наступна новина про те, що мільярдери, які пожертвували кошти на його інавгурацію, почали втрачати статки. Ну от якраз згадували там і про Маска, тому що він не тільки пожертвував кошти на інавгурацію, але й ще двісті дев'яносто мільйонів доларів витратив на передвиборчу кампанію Трампа. І Трамп, щоб підтримати Tesla, підтримати Маска, навіть купив новенький автомобіль, ну і пообіцяв покарати винних а, у підпалах станцій зарядних. Ну, ось така підтримка. Чи допоможе вона, не зрозуміло. Рухаємося далі. І от ще трішечки про Маска і про Tesla. У Німеччині, Франції та Скандинавії продажі Tesla також різко обвалилися. І от, приміром, в Еф Ер Ен загальний попит на електромобілі, він зростає. Утім, споживачі все більше обирають електромобілі Volkswagen і Toyota. І от як наслідок продажі компанії Ілона Маска впали на сімдесят шість відсотків. Реєстрації Tesla скоротилися на сорок п'ять відсотків за перші два місяці цього року і у Франції. Ну і схожа ситуація у скандинавських країнах. У Швеції продажі впали на сорок два відсотки, у Норвегії на сорок вісім відсотків, а у Данії аж на п'ятдесят відсотків. І аналітики пов'язують це не тільки з конкуренцією, але й з політичними поглядами Маска. Ну, от виходить, що Tesla більше не символ інновацій, а її імідж натомість дедалі більше обростає суперечностями. І от нещодавно активісти влаштували акції протесту біля автосалонів компанії, звинувачуючи Ілона Маска у підтримці скорочення федеральної робочої сили і скасуванні контрактів на гуманітарну допомогу. Вандалізм щодо автомобілів його компанії також набирає обертів. У Франції спалили дванадцять автівок цього бренду. У Сполучених Штатах невідомі підпалили зарядну станцію «Суперчарджер». Політичні ризики – це не єдина проблема компанії, і от конкуренція з традиційними автовиробниками та китайськими гігантами, вона зростає. Це ставить під питання подальше домінування Tesla взагалі на ринку електромобілів. Ну і на тлі усіх цих проблем Ілон Маск, він стримав публічну під-, отримав публічну підтримку, як я вже казала, від Дональда Трампа. І от у своїй соцмережі американський президент заявив, що придбав електрокар, щоб висловити довіру мільярдерові. Ну і також звинуватив радикальних лівих у спробах незаконно бойкотувати компанію, що назвав одним з найвидатніших автовиробників світу і дитиною Ілона.
Слово стримав. Невдовзі у Білому домі Трамп продемонстрував свою новеньку Tesla Model S яскраво-червоного кольору вартістю близько вісімдесяти тисяч доларів. Щоправда, сам за кермо не сяде. З міркувань безпеки це заборонено, тож авто передадуть у користування співробітникам Білого дому.
Oh, that's beautiful. Wow. That's, that's beautiful. This is a different panel than I've had. Everything's computer. That's beautiful. Wow.
Втім, не всі американці поділяють ентузіазм Трампа. Дедалі більше власників Tesla у Сполучених Штатах Америки намагаються віддалитися від Ілона Маска. Приміром, вони масово продають свої автівки, наклеюють стікери з вибаченнями або взагалі замінюють логотипи на своїх автівок на інші, щоб наче замаскувати Tesla під інші машини.